Європейський Союз офіційно поповнився новим членом. Хорватія стала двадцять восьмою країною Є С. Це перше розширення після прийому Румунії та Болгарії у дві тисячі сьомому та так званого Великого вибуху, коли до Євросоюзу увійшли одразу десять нових держав. У ніч проти першого липня мешканців Хорватії вітали вищі посадовці Є С.
Під оду радості Бетховена опівночі першого липня Хорватія офіційно увійшла до лав Європейського Союзу. До цього країна йшла від середини двотисячних. Довелося видати міжнародному суду понад десять учасників Балканської війни, продати збиткові доки та оголосити бій корупції.
Цей день настав завдяки вам, хорватський народе. Ви тяжко працювали заради цього. Любі друзі, ласкаво просимо до Європейського Союзу.
Dobro došli u Europsku uniju. Thank you.
Вдалий день, щоби пригадати наші спільні здобутки. Ми збудували в Європі унікальне суспільство, найбільш вільне, найбільш соціально справедливе і заможнє у світі.
Čestitam, Hrvatska!
Вітаю, Хорватія! Опівночі ви перейшли важливий кордон. І в добрі часи, і в злі ми лишаємося разом.
В ці самі хвилини на кордоні зі Словенією, яка першою на Балканах увійшла до Є С, зачинили митницю і підняли прапор Євросоюзу.
Дотепер наша поліція охороняла чотири з половиною мільйони громадян Хорватії, а нині усі п'ятсот мільйонів мешканців Є С.
У Загребі у перший день у новому статусі хорвати урочисто відкрили Дім Європи – своєрідне неофіційне посольство Є С. Всередині інформаційний центр, місця для дискусій та зустрічей. Такі є у всіх столицях Євросоюзу.
Гарна була церемонія, людям дуже сподобалося, особливо раділа молодь.
Хто зна, може, все і завершиться добре і для нас, і для тих, хто прийняв нас до Є С. Якісь переваги та будуть, може, в народу з'явиться відповідальність, бажання працювати правильно.
Поки самі хорвати із обережним оптимізмом вітають входження до Євросоюзу, сусіди на них поглядають з легкою заздрістю.
Ми тепер з усіх боків оточені Європою, сподіваюся, колись туди потрапимо.
Ми теж хочемо до Євросоюзу та потроху втрачаємо надію.
З усіх балканських держав нині лише Хорватія та Словенія є членами Євросоюзу. Чорногорія веде переговори про вступ, а Македонія та Сербія застрягли в кандидатах. Решта ж – Боснія і Герцеговина, Косово, Албанія – навіть такого статусу не мають.